Ціни на продукти та послуги зростають швидкими темпами, а прес-служба Держстату повідомляє про збільшення інфляції за рік до 8,6%. Як це впливає на гаманці звичайних українців? Докладніше далі. Протягом вересня 2024 року зростання споживчих цін в Україні прискорилося до 1,5%, порівняно з 0,6% у серпні та 0 у липні. А в річному вимірі інфляція досягла 8,6%, і це впливає на вартість повсякденних товарів та послуг. Як зазначає прес-служба Держстату, у вересні 2024 року базова інфляція збільшилася до 1,7%. З урахуванням того, що у вересні 2023 року цей показник складав 0,9%, за рік базова інфляція до вересня 2024 року зросла до 7,3%. Зокрема, подорожчали продукти харчування та безалкогольні напої у середньому на 1,8%. Найбільше зросли ціни на яйця аж на 12,1%. Інші товари – овочі, олія, молоко, молочні продукти, продукти переробки зернових, м'ясо та м'ясопродукти також подорожчали від 1,1% до 3,8%. Однак трохи подешевшили цукор та фрукти на 1,8% та 0,2% відповідно. Алкоголь і тютюнові вироби теж стали дорожчими на 1,4%. Це пов'язано з підвищенням цін на тютюн. Одяг та взуття подорожчали на 7,8%, а ціни у сфері охорони здоров'я підскочили на 1,4%. Медичні послуги та ліки зросли у ціні на 2,1% та 1,6% відповідно. Що ж до транспорту, тут ціни зросли на 0,8%, переважно через подорожчання палива та олій на 1%. Проте вартість проїзду на залізничному пасажирському транспорті знизилася на 3%. Також відчутно подорожчали й послуги освіти, зокрема вища освіта подорожчала на 11,8%, а середня – на 11,1%. За прогнозами Національного банку України, інфляція зростатиме й надалі і в першому кварталі 2025 року досягне піку у 9,7%, після чого почне знижуватись. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.